Небелиця про вовчицю. Жила в лісі гарна молода вовчиця. І мала вона двох маленьких вовченяток – Кароля і Геральда. Вона їх назвала в честь древніх лицарів, про яких їй розказував тато. Тато вовк її дуже любив різні всякі пригоди, якісь такі цікаві події, якісь бої між лицарями за чудову принцесу. І завжди розказував своїй донечці вовчиці такі різні історії. І ось вона вирішила своїх маленьких вовченяток так назвати. Всі звірята дуже в лісі дивувалися таким чудернацьким іменам, але згодом звикли до них. От коли Кароль і Геральт трошки підросли, вони вже були самостійними вовками. І були вони такі,
То хлопчик, дівчинка.
той хлопчик і хлопчик, то два братики, синочки в мами були. І були вони такі, як справжні лицарі. Добрі, чесні, сміливі і справедливі. І завжди, коли хтось не міг щось поділити, чи якісь мав суперечки, вони приходили до Кароля і Геральда, бо вони знали, що ці вовки їх не обдурять, що вони їх розсудять чесно. От одного разу прийшла до них лисиця і ворона. І каже лисиця: розсудіть нас, дорогенькі, дивіться, що трапилося. От ворона, вона взяла і знайшла такий кусочок сиру, великий-великий, і зовсім не хотіла зі мною поділитися. А я їй так красиво все її вихвалювала, казала, яка вона красива, мудра і, і добра. А вона сидить на гілці та й тримає той кусок сиру в, в дзьобі і не дає мені ні шматочка. А я так хотіла їсти, так мені співали в животику оті хробачки і казали: ну дай нам їсти, лисичко. І от коли вона вирішила сказати своє кра, в неї той сир вилетів, а я що мала робити? Вона зі мною ділитись не хотіла, та я той сир вхопила та й втекла.
Ага, ну твоя версія зрозуміла, лисичко. А що ж нам скаже ворона? А ворона каже: я того дня летіла над базаром та й побачила, що з возика, який їхав на базар, впав кусочок сиру. Я думаю, оце ж мені щастя, оце ж мені удача. Ще такого не було, щоби отак просто мені дістався такий смачненький шматочок. І я його вхопила та й полетіла до лісу спокійнесенько собі його з'їсти. Тоді вовчик Гарольд каже: Вороно, а чи не було в тебе думки віддати той сир тим продавцям, які його згубили з возу? Ні, не було, я такого би й не зробила. Впало та й пропало. Хм, а Кароль каже: ну, вороно, знаєш, з одного боку ти не, не права, тому що це було їхнє, вони хотіли це продати, за це мати гроші, і вони так годують свою сім'ю, бо вони чесно трудяться, продають сир на базарі і з того і живуть. Ворона каже: а вони що? Та вони би мене гнали палицями від того возу, якби побачили, що я там е, щось намагаюся їм показати, і ще й з тим сиром в дзьобі, та вони би мене прогнали, навіть би не подякували за мою доброту. А Кароль каже: ну, якщо ти добра, то ти добра можеш бути не за те, що тобі дякують, а просто так, бо ти добра. А раз ти вирішила забрати той сир собі, то ти вже була не права. Ворона задумалася, каже: ну, ви знаєте, друзі мої, коли я голодна, то я зовсім втрачаю розум. Хочу їсти і все, та й взяла собі той сир, та й думаю, цілий віз у них того сиру, нащо їм ще один? Гарольд каже: ну, зрозуміло, ти була дуже голодна, але це тебе не виправдовує. А лисичка каже: то ж мені, то ж мені, правда, той сир потрапив до ротика, це ж я була права. А Гарольд каже: ні, лисичко, ти теж була не права. А як це так? Вона не права, значить я права? Ні, лисичко, ти не права, бо ти обхитрила ворону. Ти всіляко в неї хотіла виманити той кусочок сиру. А думаєш, вона не була голодна? Бачиш, каже ворона, вона теж була голодна. Вона теж собі знайшла щось поїсти і хотіла це з'їсти на самоті.
Лисиця каже: ну, так не буває, щоби я була не права, вона не права, хтось мусить бути правий. Ну, в цій історії, каже Кароль, ви не праві обоє. Хтось сир поцупив, а хтось поцупив друге його, вже перецупив, можна сказати. Тому ми вам радимо знайти щось їсти, що ви обоє любите, сісти вдвох і розділити цей обід на двох, і помиритися, і більше не дурити одне одного, не забирати їжу одне в одного, а краще поділитися. Зрозуміло, каже ворона. Ох, і тяжка ж у вас робота. Та, каже лисиця, тяжка робота. Я б ніколи не сказала, що хтось не правий і ще хтось не правий. Я би когось виправдала, а когось би звинуватила у всьому. І це би була всьому винувата ворона, вона його вкинула. Ну, каже Гарольд, лисичка, ти знову починаєш? Давай будемо справедливими.
Мені треба того ковдру.
Знайдете їжу, ділитеся на двоє. Добре, хай буде по-вашому. Так вони розпрощалися, а Кароль і Гарольд побігли собі в гущавину шукати їсти.
Закінчила.